Ми вкладаємо довгостроковий контракт. Ми сподіваємось на те, що ми пройдемо великий шлях разом з новим тренером. Так само, як Юрій Миколайович пройшов великий шлях з Вересом, пройшов і другу лігу, і першу лігу, і в прем'єр-лізі Верес себе дуже здорово показував при дуже обмежених ресурсах.
Радий бачити всіх. Я хочу подякувати Дмитру Сергійовичу за запрошення в проект, молодий проект, який створив сам він і який, я надіюсь, вірю, буде розвиватися, рости, прогресувати, і цілі, які будуть стояти перед командою, будуть виконуватися. Тому наша ціль, як сказав президент, зрозуміла, це вихід в першу лігу. І треба зробити все можливе і неможливе, щоб ми там через 2-3 місяці вже були там. І я можу простити все. М'яч прийняв, тактично помилився, проблем нема. Но у настрої самовіддачі у нас нікого не має бути питань. У мене до вас. Ні в кого. Всі вийшли, 90 хвилин працюємо, подивилися в очі один одному, пожали руки і розійшлися.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.